Земля моя, країно величава, земля моїх батьків, чарівний край, до тебе, молода моя державо, звертаюсь я, ти нас усіх єднай. Мій голос, може, не такий могутній, слова мої не дуже гучні. Проте Костенко Ліна говорила: поезія — безсмертний дотик до душі. Тому душа моя голосить в полі і просить серце лиш одне. Я хочу миру, сонця всім доволі. Коли ж ця порожнеча й біль мине? Чому не пісня в синє небо лине, а чується ридання матерів? Нехай нещастя, горе згине, і неньки дочекаються синів. Страшні слова, та краще не мовчати, а говорити, плакати, кричать. Я хочу, щоб зуміли об'єднатись і бідам всім могли протистоять. Дякую.